У Дніпрі кіоск вбив людину. 30-річний покупець доторкнувся до конструкції МАФа і зазнав смертельного враження електричним струмом. Вже після трагедії з'ясувалось, у власника кіоску не було жодного дозволу на роботу. Ольга Павловська продовжить.
Чоловік підійшов купити печиво, доторкнувся до решітки і впав замертво. Цей кіоск посеред подвір'я, упритул до дитячого майданчика.
А то не убил, а убил.
30-річний Дмитро саме мав повертатися на Донбас з відпустки та загинув біля власного будинку на очах у друга.
За вот эту решетку он взялся, вот, за вот эту. Его начало просто трясти, его последние слова вот это были, ну, оттягивай меня. Я за него вцепился, я говорю, я полруки до сих пор вот не чувствую.
Лікарі швидкої були безсилі врятувати чоловіка. Продавчиня зачинилася всередині, а власник кіоску ховався за охороною, кажуть жителі. І додають, проблеми зі струмом тут були й раніше.
Тут были свидетели, те, кто целый день покупал, все уже током пробивало.
Сьогодні кіоск зачинений, жителі досліджують дроти навколо.
Провода идут, видите, вон, на киоск.
После дождя там все мокрое, там вот где-то, может, он через дерево идет, где-то там оно, Бог его знает.
На роботу кіоску скаржилися неодноразово ще до трагедії, але жодної реакції, кажуть люди.
Я еще давно писала за этот киоск, чтоб убрали. Здесь детская площадка. Это никуда не годится. Посмотрите, дети гуляют в грязюке, в окурках, стаканы.
Нелегальний із незаконним електропостачанням, так заявляють у мерії. Жодного документа на роботу підприємець не мав.
Поскольку этот киоск не имел паспорта привязки, вот, и не имел договора на аренду земли, на которой находится, физически этот киоск не мог никаким образом получить легальный договор на снабжение электроэнергией.
Це нещасний випадок попередньо встановили в поліції. Винувата злива і трансформаторна будка. Тим часом вона за понад 100 метрів від місця загибелі.
Під час зливи знаходився біля трансформаторного щитка. Ймовірно, сталося замикання, від чого чоловік отримав ураження електричного струма й помер.
Остаточно причину смерті мають встановити експерти. Родичі загиблого заявили, не дадуть цьому мафу працювати знов. Водночас у мерії кажуть, нелегальних кіосків у місті понад 3000. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, ТСН 1+1.